Маєтки за кордоном. У мене цього в планах немає. Я виховую сина, одружена і планую, якщо мені дасть Бог, мати ще дітей і своїх дітей ростити тут на Україні. Я думаю, що це є самим найважливішим, тому що я є кандидатом від Радикальної партії Олега Ляшка на вибори, і я люблю свою землю, я люблю свій народ і хочу, щоб мої діти росли саме тут. Тобто моє саме найважливіше таке завдання, у мене є ще віра, що буде краще, хоча всі розчаровані, і я знаю, як це всі люди на кухнях, і чесно скажу, навіть моя мама, вже всі розчарувалися. Розчарувалися в тому, що буде краще, розчарувалися всі, що нас чекають зміни на краще. Але якщо зараз наше життя погіршилось, особливо після Майдану, у мене було дуже багато знайомих, які йшли на Майдан із великою вірою, що зміниться, зміниться, будуть зміни. На жаль, і пролилася кров, на жаль, не покращилося. Чому? Тому що прийняли зараз дуже багато грабіжницьких законів. На жаль, така ситуація, що підвищилися тарифи, і у нас саме таке основне питання – це підвищення тарифів. Ми всі з вами маємо отримувати, на жаль, з 1 липня отакі листівки щастя, газ 7 тисяч гривень за 1000 кубометрів. Це нереальна ціна. Саме Радикальна партія Ляшка, вона стверджує, що потрібні обов'язково перегляд цієї ціни. У нас є свій український газ. І наша фракція просто вимагає дати аргументи, звідки появилася така нереальна, просто космічна ціна. Наше населення при цінах цих, при зарплатах цих мізерних не має змоги сплачувати. Пенсіонери, ми їздимо по селам, ми дійсно, ми питаємося пенсіонерів зарплату, пенсію, тому що у всіх різна, в когось 1140, в когось 1400, це є така пенсія, в когось 1450, отака пенсія. За газ ми будемо платити 1400-2000 гривень. Ну це зрозуміло, що цим законом це буде просто так винищуватись тих людей. Ми і так бачимо всіх цих бабусь, це от у них навіть на саме основне вже не вистачає, а при цих таких тарифах це не буде вистачати вже і на то останнє, на хліб з тим молоком. Радикальна фракція Ляшка вже прийняла такі радикальні закони. Саме найважливіше – знявся податок з пенсіонерів. Є вже законопроект, щоб зняти податок з працюючих пенсіонерів. У мене моя мама, це мені все наболіло, тому що моя мама – це працюючий пенсіонер. Вона не може зрозуміти, для чого є податок, так як більшість пенсіонерів, для чого, якщо пенсіонер не може на свою пенсію купити необхідні продукти, він йде на роботу. Чому ж повинен він ще сплачувати щось? Крім того, Радикальна партія вже має цей законопроект, просто на нього накладають вето. Це потрібно, щоб цей закон обов'язково прийняли. Прийняли вже закон, у нас є ліса з вами, Прийняли закон про заборону вивозу лісу кругляка за межі України. Це для нас також дуже важливе питання. Прийняли закон про визнання учасників УПА героями України, що це дуже довго не робилося, і також про заборону комуністичної ідеології. Але це, звичайно, що це маленький перелік. Є дуже багато важливих питань, які радикальна партія просто радикально вимагає, щоб зараз воно приймалося. Саме найважливіше, це є, всі чули про величезні статки високопосадовців. Це ні для кого не таємниця. Це є от оці всі офшори. І зараз найважливіше це просто це питання таке є дуже важливим. І створений комітет по розслідуванню цих офшорів. Також є дуже важливе питання. Ми вимагаємо, щоб ні в якому разі не допустити путінські зміни до Конституції України, щоб Донбасу ні в якому разі не надавати особливий статус. Тобто ці всі терористи, які розстрілювали, дуже багато із Рогатина, напевно, також є, військових розстрілювали, щоб ні в якому разі не допустити, щоб ці терористи прийшли до влади. І також є пільги чорнобильцям. У мене є дуже багато сусідів, які були чорнобильцями. Ці пільги забралися в чорнобильців. Зараз ми просто вимагаємо повернути ці пільги чорнобильцям. Під це все є законопроекти, і це важливо просто, щоб ці законопроекти прийняли. На рахунок медицини, знаю я мізерні зарплати, це 2400-3 тисячі гривень, це дуже маленькі зарплати. Звичайно, що кожен до вас може приходити, я розумію, хто балотується, і це всі будуть приходити, і всі говорять саме найважливіше, ми будемо підвищувати зарплату. Це, звичайно, що це говориться, але ну, це є важливим. Я знаю, що це є дуже важливим, тому що якщо медик він не забезпечений гідно зарплатою, це не має ні бажання лікувати, а у нас, на жаль, така ситуація, що дуже багато хворих. Для нас це є дуже важливим пріоритетним питанням, щоб зарплати були гідні. У нас в нашій фракції є Оксана Корчинська, вона вже спромоглася щодо виділення порядку 500 мільйонів гривень для Охматдиту. Я думаю, що ви знаєте, що це центр, великий центр для хворих дітей, важкохворих дітей. Уже виділили ці гроші, і вони не просто виділили, вони дійсно за цим дуже стежаться. Пішов уже запуск, це відбулася добудова цього центру, і вже запустили цей центр. У нас є дуже багато важкохворих дітей. І я сама в Франківську, я відвідую онкохворих дітей. Це зовсім не для реклами. Я дійсно бачу дуже багато цих хворих. Я просто знаю, у нас постійно збираються гроші для того, щоб дітей лікувати за кордоном. У нас є цей центр в Києві. І я думаю, що набагато легше поїхати в Київ. В Києві також є багато професіоналів, які нададуть допомогу нашим дітям. І я вам дякую за увагу.